В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії працює Маргарита Кузьменко, сурдопереклад Ганна Костікова. Вітаємо вас. Сьогодні у новинах ми розкажемо про наступне.
Ворог випустив по Дніпропетровщині півтора десятка снарядів. Ракетна атака по Україні та ситуація на фронті. Мешканці віддалених районів Дніпра відчувають себе вигнанцями.
Наші журналісти підготували важливу та актуальну інформацію, тож ми починаємо випуск. Цієї ночі ворог обстріляв Нікопольський район тричі, випустив майже півтора десятка снарядів. Влучив по самому Нікополю та Марганецькій громаді. Минулося без постраждалих. Пошкоджені дев'ятиповерхівка, приватне підприємство, автостоянка та машина. Вже на ранок агресор вгатив й по Мирівській громаді. Пошкоджена агрофірма, інфраструктурний об'єкт, чотири житлові будинки. Рятувальники продовжують обстежувати територію та уточнювати наслідки атак, повідомив голова обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Після ворожих ударів у Нікополі комунальні підприємства виконують свою роботу, усувають наслідки обстрілів. Міська рада допомагає місцевим мешканцям. Загроза артобстрілів у Нікополі залишається, тож не ігноруйте сигнали тривоги. Також продовжуються роботи і по відновленню сталого водопостачання. Міський голова Олександр Саюк зазначив, якщо мешканцям Нікополя потрібна допомога, слід звертатися до Нікопольської міської ради за номерами телефонів, які ви бачите на своїх екранах. У рамках проєкту «Пліч-опліч» Дніпропетровщина вже почала відновлення двох сіл Херсонської області. Будівельники працюють в Ольгиному та Бобровому Куті. Незабаром роботи розпочнуться і в Старосіллі. Нині в селах відбудовують житло людей, лагодять дахи, відновлюють фасади, встановлюють нові вікна і двері. Проєкт «Пліч-опліч» всеукраїнський. Разом 15 областей країни допомагають Херсонщині відновити громади, які були в окупації.
Ми вже відбудовуємо два села Херсонщини. Працюємо в Ольгиному та Бобровому Куті. Є й плани відновлення Старосілля. Останні нюанси узгоджуємо з місцевою владою і одразу беремо за справу. Спершу ремонтуємо житлові будинки, ті, які нещодавно побив ворог. Лагодимо дахи, відновлюємо фасади, встановлюємо нові вікна і двері. Все, щоб люди могли якнайшвидше повернутися додому. Маємо вкластись в 3,5 місяці. На другому етапі в пріоритеті більш масштабні проекти. Це відбудова практично зруйнованої осель, а ще інфраструктури.
Загалом збираємось відновити понад 220 об'єктів. Херсонщина серед найбільше постраждалих від війни територій. Окупанти залишили по собі велике руйнування. Це той об'єм робіт, з яким регіон сам не впорається. Водночас місцеві хочуть повернутися, а ми допомогти їм у цьому. Тим більше, до населених пунктів, яких відновлюємо, не достає ворожа артилерія. Тільки пліч-опліч зможемо все подолати, а потім напрацювання з відбудови використаємо в інших громадах.
Демонтаж і монтаж дахів, термоізоляція, гідроізоляція. Максимально швидко стараємося зробити до холодів людям, щоб було людям тепло зимою. В дуже страшному стані, шифера зовсім не було, весь був побитий осколками, ну, вщент розбитий. Залишилась лише одна лише коробка. Роботи дуже багато, домів майже немає цілих. Може, два з цього селища, два чи три дома таких, що залишились, де ще може якось людям жити. А всі, хто якщо приїдуть, які тут є, їм вони живуть під відкритим небом. Домов дуже багато, ще чи 70, чи 80 домів ще треба зробити. Ми як тільки сюди приїхали, це серце кров'ю оббивається. Люди ходять, не знають, що їм робити. Хочеться допомагати людям, щоб максимально їм швидко все відновити і зробити їм достійно все, щоб вони комфортно жили.
У ніч проти четверга армія РФ запустила по Україні 38 боєприпасів, 19 крилатих ракет та 19 дронів «Камікадзе». Окупанти вдарили по півдню України, поціливши в порти, причали, житлові будинки і торгові мережі. Випустили 7 крилатих ракет «Онікс», 4 крилаті ракети повітряного базування Х-22, 3 крилаті ракети морського базування «Калібр», 5 крилатих ракет наземного базування «Іскандер-К», 9 ударних безпілотників типу «Шахед». Українські оборонці знищили 18 повітряних цілей. Вночі окупанти вдарили по центру Одеси. Зруйновано адмінбудівлю, є постраждалі, повідомили в оперативному командуванні «Південь». Вибуховою хвилею пошкоджено найближчі будинки. Зафіксовано також прильоти по складам в Одеській області. Обстріляли окупанти і центр Миколаєва. Є десятки постраждалих та госпіталізованих. Внаслідок удару залишилась вирва біля триповерхового житлового будинку. Довкола пошкоджені щонайменше 5 житлових будинків. Крім того, ворог завдав 78 авіаційних ударів та здійснив 69 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Противник зосереджує основні зусилля на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Протягом минулої доби відбулось близько 30 бойових зіткнень.
Авіація Сил оборони України за добу завдала 7 ударів по районах зосередження особового складу ворога. Підрозділи ракетних військ і артилерії уразили 4 райони зосередження живої сили, озброєння та військової техніки противника та склад боєприпасів. За минулу добу Збройні сили України ліквідували ще 530 окупантів, 6 танків та 3 системи протиповітряної оборони. Загальні ж бойові втрати противника за час війни орієнтовно склали: особового складу 240 тисяч 10 осіб, танків 4129, бойових броньованих машин 8065, артилерійських систем 4592 одиниці, реактивних систем залпового вогню 692 одиниці, засобів протиповітряної оборони 433, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 3918, автомобільної техніки та автоцистерн 7134. Мешканці приватного сектору по вулиці Звивистій відчувають себе у Дніпрі вигнанцями, адже міським комунальним службам на всі їхні звернення байдуже. Навіть коли комунальники беруться щось таки зробити для людей, то відхрещуються потім від своїх недоробок.
У червні в районі будинку номер 45 по вулиці Звивістій комунальники з Зеленбуду спиляли аварійне дерево на прохання мешканців приватного сектору. Ось тільки вони так поспішали закінчити роботу, що колесом автівки розтрощили кришку люку, уламки якої розбили трубу та крани.
У нас розбили люк на вулиці. Приїхала машина Зеленстроя, спиляла дерево і розкрутилася і поламала люк. Вони переїхали через люк, порозбивали нашу трубу, розбили, ті крани, все розбили. Ну що, ми случайно розбили. Вони случайно, а нам треба тепер 6 тисяч, щоб справити, щоб вода була в домі.
Комунальники не тільки відхрестилися від своєї відповідальності за скоєне, а ще й не хотіли прибирати після себе гілки та сміття.
Зеленбуд сказав, що скажіть спасибо, що вам дерево спиляли. Вони велике дерево забрали, що на дрова, вони забрали, а ветка, всі веточки поставляли. Ми будемо вам прибирати, зараз війна на вулиці. Ви ж отчиталися, що ви зробили, так зробіть до кінця. Вони встали і поїхали. І отак ми живемо, ніде нічого не доб'ємося.
Від мешканців приватного сектору відхрестилися і у Дніпроводоканалі. Хоча каналізаційна труба, яку розбили комунальники з Зеленбуду, проходить уздовж вулиці, а не у когось у приватному дворі. І знаходиться вона на балансі КП. Аби не сидіти у спеку без води, люди були змушені власним коштом лагодити комунікації і винаймати сантехніка.
Ми за свої кошти купили все, пригласили частник, бо Горводоканал сказав, що це не наша робота, нам тут нема що робити. Ви частники, робіть самі. Ми наняли чоловіка, він приїхав І зробив нам воду. 3 тисячі взяли.
Мешканці приватного сектору такі ж самі платники податків до бюджету міста. Вони так само сплачують за водопостачання та водовідведення, як і ті, хто мешкає у багатоповерхівках. Тож питання до директора КП «Міськзеленбуд» Олега Плітченка та директора КП «Дніпроводоканал» Юрія Гамазинського. Чому ваші підлеглі відмовляються виконувати свою роботу, уникають відповідальності та не усувають скоєні ними ж недоліки? На додачу, коли кілька років тому капітально ремонтували проїжджу частину по провулку Січовому, весь транспорт об'їжджав по звивистій. Такий автомобільний потік вщент зруйнував цю дорогу.
Порозбивали нам все. Дорогу ремонтували на Калінінському переулку. Всі машини, всі автобуси їздили по нашій вулиці. Розбили. І тепер нікого крайнього не знайдемо. Все время отак мучаємося. Дороги такі, хоч би я за хлібом вже могла пройти, щоб хоч хліба купила сама. А я прошу і плачу, нема де вийти, велосипедом покататися, коляскою не може ніхто проїхати. Ну, машини їдуть все время, матом тут пруть, тому що нема проїхати, де вода по самий верх машини.
Это наша многострадальная улица Извилистая.
Це наша багатостраждальна вулиця Звивиста. Мало того, що вона звивиста, вона дуже така, великі ями місцями сягають 20 сантиметрів. Хтось щось робить, якось самотужки намагаємося засипати чимось, будівельним сміттям, але все це марно. Дощ і все вимивається. Їздять, щоб не об'їжджати по Пушкіна, тому ями просто смертельні, моторошні. Якщо пройшов дощ, то пішоходам тут нема чого робити, яма на всю дорогу, обійти ніяк. Два рази на рік це стабільно засипали. Дощ пройде, і буквально через місяць воно все вибивається та яма поглиблюється.
Выбивается, и яма углубляется.
Філатову я дуже великий привіт передаю Філатову, якому я писала кожен рік. Кожен рік писала їм заяву зробити дорогу. До сих пор кажуть, слідуючий год, слідуючий. Знов написала. Ніхто не приходить, ніхто не відповідає. Так ми живемо. Ніхто не хоче навіть і вести мову, тому що частники тут живуть. А ми що, не люди, частники?
Вот хотим обратиться к
Ось хочемо звернутися до Філатова. Може, він допоможе якось, тому що найближчі дороги роблять, Пушкіна, скрізь. А ми бідні родичі. Начебто і центр міста, а доріг не те, що немає. Одні суцільні ями.
Одни ямы сплошные.
Ось таке ставлення, як до вигнанців, у комунальників міста та мерії до мешканців приватного сектору у Дніпрі. Ольга Ховрич, Андрій Миронюк, новини D1.
Києву сучасні трамваї, а Дніпру пороблено. На рейковому маршруті столиці, який зв'язує житлові масиви Троєщину та Дарницю, курсують уже 13 новеньких трамваїв дніпровського виробника «Татра-Юг». Натомість влада нашого міста купує 30-річний європейський секонд-хенд. Наші столичні кореспонденти уже покатались на жовтих колісних конях та оцінили їх комфорт. Детальніше у наступному матеріалі.
Невелике приміщення актової зали податкового університету в Ірпені. Тут і сьогодні видно сліди боїв. Отвір у стелі, який залишила російська міна, закритий матрацами, а побиті вікна заклеєні скотчем. Саме в таких умовах презентували одну з чотирьох частин документального фільму «Моя війна».
Щелкнув затвор автомата, було дуже страшно.
Він каже, що в сумці? Каже, висипай. Я все висипав. Він забрав навушники, забрав павербанк.
У документальному фільмі розповідають історію мирних жителів, які, ховаючись від росіян у підвалі Державного податкового університету, були зачинені в холодильній камері та могли загинути жахливою смертю. Адже росіяни хотіли розстріляти викладачів, які мали б відкрити замки в підвалі. Запасу повітря в приміщенні було лише на 2 години.
Я сів, два автомати були спрямовані на мене, і чоловік сидів у моєму телефоні.
Фраза прозвучала: "Та виведіть його в парк і там прикопайте". Він каже: "Якщо ми прикопаємо цього, отже решту всіх теж треба буде прикопати".
Вони питали, чи є Збройні сили, чи є тероборона. Звичайно, що ми кажемо, що немає нікого, тому що одні цивільні. Тому що якщо б, я так думаю, якщо б сказав би, що є тероборона або ЗСУ, то вони б могли б накрити там градами або якимось іншим таким великим озброєнням.
Під час допиту почався мінометний обстріл російських позицій, і вони втекли. Тільки це дало змогу звільнити з закритої холодильної камери 39 людей, які були роковані на смерть. Серед них була мама з донькою Вікторія та Марина Ізместєві, які теж були присутні на презентації фільму.
Все зразу згадалось, все посекундно, і я почала плакати. І я правду сказала, що я хотіла вбити дитину, потім себе. Тому що я знала про ці звірства, які росіяни робили в Бучі.
І саме такі документальні проекти допомагають не забути те, що відбувалося, і розставити, як то кажуть, крапки над «і» для того, щоб ми розуміли, як це відбувається, чому це відбувалося і хто наш ворог.
Спонукають пережити кожного і дати можливість кожному зрозуміти, в якому стані була наша країна.
І це дуже необхідно для майбутнього покоління, бо без цього жити неможливо.
Ця історія – перша з чотирьох новел, виготовлених кіностудією Fresh Production. Автори переконують, що йти треба по гарячих слідах, бо через десятиріччя ніхто не має права забути – Росія – країна злочинців.
Абсолютно необхідно, по-перше, фіксувати ті злочини, які робили росіяни, щоб не було можливості маніпулювати і розказувати, що винен Путін. Насправді ми показуємо, що це вина російської армії, солідарна вина російського народу, який цю армію по факту і утримує, і формує, і відправляє.
Олег Щербина очолює кіностудію, яка незадовго до війни закінчила роботу над повнометражним художнім фільмом про розстріляне відродження «Будинок Слово. Нескінчений роман». Знімали його, зокрема, за підтримки Міжнародного благодійного фонду Олександра Петровського «Солідарність». Цю стрічку прихильно зустріли на Варшавському, Гамбурзькому та Лондонському кінофестивалях уже під час повномасштабної агресії Росії. Сергій Салій, Марія Сторожук та Володимир Дзюба, Київське бюро телеканалу D1.
Кримінальна хроніка далі у випуску. Служба безпеки України затримала посадовицю Укрзалізниці, яка готувала повітряний удар РФ по логістичних шляхах Сил оборони на Дніпропетровщині. Контррозвідники Служби безпеки затримали у Дніпрі ще одну інформаторку окупантів.
Зловмисницею виявилася посадовиця місцевого підрозділу Укрзалізниці, яку російські військові залучили до співпраці на початку 2023 року. За вказівкою російського куратора, ворожа поплічниця збирала розвіддані про місця базування сил безпеки та оборони на території обласного центру. Розвідінформація потрібна була рашистам для підготовки прицільних повітряних атак по стратегічно важливих об'єктах транспортної інфраструктури України. Втім, співробітники СБУ спрацювали на випередження і завадили реалізації ворожих планів. Зловмисницю було своєчасно викрито і затримано за місцем її проживання. За даними слідства, російська інформаторка була на прямому зв'язку з кадровим російським військовим, який перебував на тимчасово окупованій частині Донеччини. В поле зору російської спецслужби вона потрапила через свою деструктивну активність у російських пабліках, де вона публікувала пропозиції про допомогу окупаційним військам. Для збору розвідданих фігурантка об'їжджала територію міста на громадському транспорті і приховано фотографувала українські об'єкти. Під час обшуку за місцем проживання затриманої виявлено мобільний телефон, який вона використовувала для комунікації з російським куратором. На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки повідомили фігурантці про підозру. Наразі вона під вартою. Триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину. Зловмисниці загрожує до 8 років тюрми.
Завдав тяжких травм. У Кривому Розі поліцейські затримали нападника. Під час сварки зловмисник спричинив потерпілому чоловіку ножове поранення у спину. Злочин стався в одному з приватних будинків на території Центрального міського району міста. Між двома громадянами виникла суперечка, під час якої 37-річний чоловік напав на знайомого з ножем. Потерпілий отримав тяжкі травми. Для надання допомоги його госпіталізували до міської лікарні. Співробітники Криворізького районного управління поліції затримали раніше судимого зловмисника. Йому повідомили про підозру. Пошкодив флагштоки державних прапорів, встановлені на могилах полеглих військових на Алеї Слави на кладовищі у Верхньодніпровську. На Дніпропетровщині за наругу над могилами загиблих військовослужбовців поліцейські затримали раніше судимого 23-річного чоловіка. Також слідчі встановили причетність злочинця до 4 крадіжок з території приватних домоволодінь в селищі міського типу Аули Кам'янського району. Відкрито одразу 2 кримінальних провадження. До надзвичайних подій. На вулиці Престольній у Тернівці Павлоградського району виникла пожежа у житловому будинку. Прибувши за вказаною адресою, рятувальники встановили, що займання виникло всередині двоповерхового житлового будинку на території приватного домоволодіння. Вогонь знищив речі домашнього вжитку. Внаслідок пожежі постраждав хлопчик 2010 року народження. Працівники екстреної медичної допомоги госпіталізували його до лікарні з попереднім діагнозом – отруєння продуктами горіння. Його стан середньої тяжкості. До служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу дачних будинків на території садових товариств на вулиці Полтавське шосе у Дніпрі. До місця події направлено рятувальників Дніпра та місцеву пожежну команду Обухівської селищної громади. Вогонь охопив дачний будинок, 4 господарчі споруди та суху траву. Загальна площа пожежі склала понад 50 квадратних метрів та 3 гектари трави. До інших тем. У липні у зв'язку зі скасуванням карантину в Україні поновили строки, в які слід вклеїти нове фото у паспорт. Зробити це необхідно до кінця поточного місяця. Інакше паперовий документ доведеться обов'язково змінити на ID-картку.
Але ці норми стосуються лише тих осіб, кому з 13 березня 2020 року до 24 січня 2022 року виповнилося 25 чи 45 років. А саме тих, хто протягом місяця після дня народження не поновив світлину. Зробити це необхідно буде до 1 серпня, але ці норми стосуються не всіх.
Але це не стосується документів, строк вклеювання фото яких настав за місяць до війни або під час дії військового стану в Україні. Якщо дата, коли особі виповнилося 25 чи 45 років, припадає на період з 24.01.2022 року, тобто за один місяць до 24 лютого 2022 року, тобто до початку війни, то строк вклеювання картки в паспорт громадянина України становить 30 календарних днів від дня закінчення війни або скасування військового стану в Україні. Для того, щоб вклеїти, повторюся, фото, необхідно звернутися до будь-якого територіального підрозділу Державної міграційної служби на будь-якій точці України або до центру надання адміністративних послуг. Слід зазначити, що для запису в електронну чергу для отримання вказаної адміністративної послуги звертатися не потрібно, лише в порядку живої черги.
На Дніпропетровщині стартувала кетч-ап-кампанія з імунізації від кору для дітей від 2 до 17 років, які пропустили вакцинацію за національним календарем. Загалом в області таких понад 14 тисяч. Вакцина є, повідомили в обласній військовій адміністрації. 26 тисяч доз комбінованої вакцини від кору, краснухи та паротиту регіон отримав від ЮНІСЕФ. Їх використовуватимуть і для планових щеплень. Для проведення кампанії імунізації в області діють 246 пунктів щеплення і 21 мобільна бригада. Фахівці виїжджатимуть у віддалені громади та на місця проживання переселенців.
Цю кампанію у нас розпочато 17 липня, як я сказала, і планується закінчити у вересні місяці. Дуже важливо, щоб діти отримали вакцинацію, особливо ті, які взагалі не мають жодного щеплення проти кору, щоб отримали вакцинацію до початку навчального року. Тому що, як ми вже так чуємо, що планується у нас відкривати наші навчальні заклади і проводити навчальний процес офлайн. І, як правило, при організації організованих колективів, при створенні організованих колективів, завжди відбувається це зростання захворюваності і, можливо, що і будуть такі і спалахи.
Зараз уже на теперішній час в Україні відмічається зростання захворюваності на кір. Всього зареєстровано вже в цьому році 20 випадків, тоді, коли в минулому році за цей період було лише 5 випадків. Тому ми закликаємо всіх батьків, щоб вони не зважали на таку, знаєте, можливо, свою безпечність, що, можливо, нас пронесе і все буде добре. Потрібно підняти свої медичні картки, перевірити вакцинальний статус своїх дітей і звернутися в медичні заклади для отримання того щеплення.
Далі про спорт. Українська тенісистка Юлія Стародубцева успішно стартувала на хардовому турнірі серії ITF W60 в США. У 1/16 фіналу змагань українка у трьох сетах обіграла Хлое Бек зі Сполучених Штатів Америки. У наступному раунді турніру Юлія зустрінеться з Уітні Осігве, яка також представляє США. І наостанок випуску про погоду на четвер, 20 липня. У Дніпрі протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Удень і ввечері буде йти дощ із грозою. Температура повітря коливатиметься від 19 до 25 градусів тепла. Вітер південно-західний до 4 метрів на секунду. Зранку до самого вечора у Нікополі, Покрові та Кривому Розі буде хмарна погода. Удень очікується дощ, проте до вечора він повинен закінчитися. Повітря прогріється до 26 градусів. День у Жовтих Водах та Кам'янському буде хмарним. У другій половині дня йтиме дощ із грозою. Температура повітря сягатиме 27 градусів. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також телеканал D1 має власні сторінки і у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Зустрінемось в прямому ефірі новин о 15-й годині, а на цьому інформаційний випуск новин завершується. У студії для вас працювала Маргарита Кузьменко, сурдопереклад Ганна Костікова. Побачимось і слава Україні!